Привіт! На зв'язку Inval. Сьогодні розбираємо одну з моїх угод по BTC. Для цього нам знадобиться всього лише три таймфрейми, адже ми розглянемо основні фактори, на котрі я опирався при відкритті угоди. Почнемо з 4-годинного таймфрейму. Отож, по ліву сторону ми бачимо, що ціна перебувала в фазі балансу після агресивної експансії, але значних фіксацій лонгів по хаях не спостерігалося. Навпаки, при кожному зниженні ціни включалася лімітна підтримка покупця, і їм вдавалося втримати ціну. При оновленні хаю 109 тисяч ми бачимо агресивну реакцію продавця і неприйняття таких високих цін, так, в цьому моменті. Після чого ми бачимо агресивне зниження, але при зниженні покупець одразу ж задіює свої ресурси, щоб виснажити маркет продавця і зупинити ціну. Йому це вдається, що в майбутньому призводить до легшого просування ціни вище та прийняття нових цін з обох сторін, як покупців, так і продавців. І саме в цьому новому діапазоні ціна ротується вже останній тиждень. В цій ситуації я просто натягнув кастомний профіль об'єму, щоб визначити зону Value Area і зрозуміти, які ціни будуть дешеві, а які дорогі. В разі виходу ціни за межі діапазону та активності однієї з сторін я був готовий працювати в протилежну сторону. Так? Тобто, наприклад, тут в лонг, тут в шорт і тут так само в шорт. Тому саме в цьому моменті я набирав шорт-позицію. Давайте цей діапазон розглянемо більш детально на годинному вже таймфреймі. Так, отож, ось тут той самий момент, коли покупець діяв дуже агресивно і задіяв велику кількість ресурсів для стримання ціни, що утворило high volume зону, на котру ми вже в майбутньому отримували реакцію ось в цьому моменті. Далі ми бачимо розподіл об'єму в діапазоні 110-112 тисяч, котрий в результаті призвів до ротації ціни в діапазон нижче. Так, це все відбулося на фоні слів Трампа про мито 50% для Європи, але, як би там не було, локальна value area для роботи в шорт була сформована. Ось, я її тут натягнув. Адже при поверненні в цей діапазон продавець з великою долею ймовірності буде захищати цей діапазон і стримувати ціну лімітними продажами, що і в результаті відбулося. Від суботи ціна перебуває в фазі балансу, ось в цьому. На нього я також натягнув кастомний на об'єм профілю, профіль об'єму, перепрошую. І вчора ми отримали вище захід, плюс затестили локальну value area, і лімітний продавець почав стримувати ціну, реалізовуючи свою пропозицію об маркет покупки. Ось це той самий момент. Ці кружечки — це аномальні фільтрації проторгованого об'єму, і трикутники — це перевага по дельті в одну із сторін, про це пізніше чуть детальніше.
Це відкриває дорогу для ротації ціни щонайменше до VPOC цього діапазону, що буде являтися для нас FTA. Так, якщо ми відкриємо шорт, а я його відкрив. <laughs> Це буде рівень 108 900. Ось це буде даний рівень. Взагалі, по-правильному було би торгувати ротацію до нижньої межі діапазону, але пересиджувати лишній раз в угоді не хотілося, плюс ми тут отримали реакцію, тому угода закривалася саме тут. Про це так само пізніше. Отож, контекст ми визначили, зону інтересу ми визначили. Тепер справа за execution ом. Для цього ми переходимо на M5 таймфрейм. І що ми тут бачимо? Тут яскраво видно, як за межами volume area в ринок почав заходити аномально крупний об'єм. Так, тобто в цьому діапазоні ми цього не бачимо. Як тільки ціна виходить за рамки volume area і тестить локальну volume area вище, так, тут цю шортову, то з'являється дуже крупний об'єм. Це видно як по кластерах, так, чорних цих заливках, так і по аномальних фільтраціях тих самих кластерів. <clears throat> Так само по червоних трикутниках видно, що тут переважали саме лімітні продажі, бо вони показують перевагу по дельті. І в цьому моменті була позитивна дельта, що дорівнює маркет покупкам, що дорівнює лімітним продажам. Після закриття ось цієї білої свічки нижче за фільтраціями виконувався вхід в шорт, адже це свідчило про неефективність покупок та можливу ротацію ціни в діапазон нижче, де ці покупки вже будуть ефективними. Тут пригадуємо, що на рівні 108 900 у нас знаходиться VPOC. Так, ось цей момент, ось цей рівень я його чітко позначу. І дійсно на цьому рівні з'являються перші крупні фіксації, і плюс в цей момент ціна тестить High Volume Node Area нижче. Ось вона. Так? Тобто тут був накопичений досить такий крупний об'єм в лонг, тут же в шорт, відповідно, тут продавець захищає свої ціни, тут покупець захищає свої ціни. І дійсно, ми бачимо перші крупні фіксації, котрі показують вже певну реакцію. Тому тут закривалося просто 2 RR, консервативні 2 RR. Давайте підсумуємо. Перше, це визначення контексту і зони інтересу на H4, тобто тут у нас знаходиться певний блок, тут у нас знаходиться фаза балансу і volume area, так, це місце, де ціна перебуває найбільше часу, і кожне відхилення буде являтися хорошим місцем для покупки або продажу. Далі ми переходимо на годинку і спостерігаємо за реакцією однієї із сторін та більш чітко визначаємо зони інтересу. І після цього на M5 ми виконуємо лише вхід і слідкуємо за фіксаціями, реакцією ціни на певні рівні та закриттям угоди. Тому ось така синхронізація в мене вийшла. Якщо у вас є певні питання, то пишіть їх в коментарях, і ми на них обов'язково дамо відповідь в наступних відео.